5 тисяч гривень за крадіїв. Полтаваобленерго гарантує грошову винагороду у розмірі 5 тисяч гривень за надання відомостей, що сприяли затриманню злочинців. Про це повідомили у прес-службі відомства. На території Полтавщини активізувалися злочинці, які викрадають електродроти, металеві конструкції з лінії електропередач, розбирають трансформаторні підстанції тощо. Пошкодження цих об'єктів стають на заваді безперебійному постачанню електроенергії споживачам, особливо в осінньо-зимовий період. Процес відновлення електропостачання у таких випадках надзвичайно трудомісткий, тривалий і вартісний, потребує залучення значних людських ресурсів та спеціальної техніки. Злочинців, на жаль, не зупиняють ні передбачена за протиправні дії кримінальна відповідальність, ні висока напруга, під якою знаходяться об'єкти, ні складна ситуація в країні через збройний напад агресора. Саме тому керівництво Полтаваобленерго звернулося по допомогу до мешканців Полтавщини, щоб вони сприяли знешкодженню крадіїв електрообладнання. Адже наслідки знеструмлення непередбачувані від залишення без світла окремих населених пунктів до масштабних техногенних катастроф. Будь-яка інформація може бути корисною. Будьте пильними і про появу підозрілих осіб, транспорту неподалік об'єктів АТ «Полтаваобленерго», особливо в темну пору доби і у віддалених від населених пунктів місцях, а також відому інформацію про осіб, причетних до злочинів, місця їх знаходження, зберігання та збуту викраденого, обов'язково терміново повідомляйте у поліцію за телефоном 102, пишуть енергетики. Також інформацію можна передати до АТ «Полтаваобленерго» за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані.